Дорогі друзі, всім привіт, це Sasha Darnitskii. Ми з Валею у Славському, Львівської області, це вже Карпати, і ми під'їхали були до витяга біля гори Погар. Там є міні-байк-парк, є даунхільний веломаршрут, гірка, але, на жаль, підйомники не працюють після аварії, тому такий облом. І ми від Погара просто поїдемо, покатаємось місцевими селами, доріжками, щось цікавеньке побачимо в цій хорошій місцевості заходу України. Центр Славського, тут так гарно і сонячно. Взагалі Славське серед карпатських курортів одне з найтепліших місць, тут особливий мікроклімат вважається. Карпатські гірські річки течуть з високих гір на рівнини, вони зі швидкою течією. Зараз вересень місяць, то дещо обміліли вони. Риби я щось не бачу. Виглядає гарно. Це річка Опір у Славському. В Славському є отака відпочинкова спортивна зона, діти грають. Зайшли в шинок у Славському. Взяли ось грибну юшку, картоплю по-селянськи, два грецьких салата, карпатський чай, каву. Такий обід стандартний. Ну, це все отак от обійшлось в 530 гривень. Така ціна десь, ну, може, десь вище середнього. Дорогі друзі, із закінченням селища Славське символічно так починається дорога, таке карпатське бездоріжжя прямо, якраз для гірських велосипедів. Шосерам можна поспівчувати, хто тут буде їхати. Нам тут з Валею досить нормально на наших MTB.
Тут річка, місточок і песик в річці був, гуляв. Насправді тут через річку Опір кожні 500 метрів є місточок такий. Та залізниця між горами. Це добре, що тут є цивілізація в Карпатах. Дорогі друзі, не без тяжких моментів в горах разом зі спусками, звісно, є і підйоми такі. Тому між карпатськими селами на цих доріжках доводиться інколи або пішки йти, або з останніх сил підніматись на гору. Після десь кілометрового пішого підйому ми нарешті наближаємось до села Тернавка біля Славського.
Невеликий привал, дорогі глядачі. Нас затяжний підйом пішохідний втомив. Ми в селі Тернавка. Тут перевагу мають електровелосипедисти, або де повноцінний електродвигун, або допоміжний. Ми ж на механічних, на класичних МТБ-велосипедах дещо страждаємо, причому зараз тепло і сонячно, і тут на вершині гір, коли пряме сонце, то, мабуть, всі 30 градусів є у вересні місяці, можна і обгоріти повністю. Те, що потрібно в дорозі підживитись калиною з такою кислинкою, дорогі друзі. Валя мужньо витримує такі перепади висот. Це одна з найвищих точок села Тарнавка. Зараз будемо ми спускатись, дорогі друзі, нарешті.
Такий, друзі, в нас вийшов байк-парк Тернавка. Винагорода за такий затяжний підйом і чудовий спуск сільською кам'янистою доріжкою. Просто неймовірно, я вам рекомендую. В Страві буде цей маршрут, тому подивіться і повторіть його за бажанням. Тут просто чудова насолода для велосипедистів на гірських велосипедах.